Вітаю, мої чудові! Сьогодні порівнюватимемо засоби для очистки Windows від сміття і виберемо найоптимальніший серед них. Як ви знаєте, система залишає дуже багато слідів під час своєї роботи, які з часом накопичуються та займають багато місця. Окрім операційної системи, смітять також застосунки, що виходять в інтернет, обробляють медіа чи там щось кешують. І для швидкодії системи та звільнення місця важливим є систематичне очищення від сміттєвих файлів. Давай виберемо найефективніший для цього інструмент. Почнемо із тих засобів, які може запропонувати сама Windows. Їх два: старий класичний та оновлений аналог прямо всередині налаштувань системи. Найшвидше зараз запустити старе класичне очищення через «Виконати», натиснувши Windows та R і ввівши команду CleanMgr. Запахло молодістю. Класичний застосунок пропонує нам очистити пункти, виключно пов'язані із системою. Натиснувши «Видалити системні файли», додамо до очищення діагностичні файли системи, файли доставки оновлення тощо. Додаткових налаштувань мінімум, що добре, бо ми сьогодні тільки чистимо від сміття. Максимум можна очистити сто сорок чотири мегабайти, це майже чиста система, але ж я її не чистив два місяці спеціально для цього відео. Може, оновлений засіб очищення запропонує нам щось інакше. Щоб до нього дістатися, треба рухатись у налаштування, там система, сховище. Якщо натиснути на тимчасові файли, то отримаємо рекомендації з очищення. Виберемо все, окрім завантажень, мені вони потрібні. Тут рекомендую до очистки вже сто сорок сім мегабайтів, що всього на три більше за класичне очищення. Все тому, що і цей засіб, як бачиш, очищає тільки сміття після системи, та не навчений шукати сміття, що залишають програми. Не густо. Можливо, поки звільнятимемо місце на диску, у твоєму серденьку з'явиться місце для рольової гри на базі джі ті ей п'ять. Ролплей зараз дуже популярні, та проект Quant занурить тебе у дещо особливе. Це справжній український віртуальний всесвіт, події якого розгортаються у вигаданому місті Лос-Сантос Черкаської області. Тут можна стати ким завгодно. Хочеш – ганяй злочинців, будучи поліцейським, а хочеш – втікай від поліції та покажи ворожим бандам, як ти хвацько зафарбовуєш їх графіті своїми. Вибирай роботу за смаком, влаштуйся хоч на Укр чи Нову пошту та доставляй посилки іншим гравцям. Ще й прикольні патріотичні стікери можна приклеїти на коробку. Бути лікарем, рибалкою, стрітрейсером – це все можливо у Quant. Обери собі улюблений автомобіль чи мотоцикл, якщо захочеш його затюнити як завгодно. Зміни кошеня на лева під капотом та чіпляй погляди інших гравців, затюнивши зовнішність своєї тачки. А по-справжньому цікавий лут для твоєї банди можна отримати із ейрдропів. Головне бути першим та озброєним. Якщо у тебе є джі ті ей п'ять, то залітай у чудовий всесвіт Quant за моїм промокодом Eleven, і у тебе буде відразу п'ятдесят тисяч ігрових грошей, і ти будеш відразу доросліший на один рівень.
Microsoft, окрім стандартних засобів очищення, пропонує користувачам третій – P C Manager. Це окремий застосунок, який можна встановити із магазину Microsoft Store. Він вже дозволяє очищати не тільки сміттєві файли системи, а й сміттєві файли деяких відомих застосунків, що встановлені у системі, причому навіть тих, що були вже давно видалені. Виділивши всі пункти, ми зможемо звільнити вже майже три гігабайти місця. Це вже виглядає набагато цікавіше за стандартні рішення. Причому цей застосунок відповідає не лише за сміттєві файли, а й є вже комбайном, у якому можна перевірити систему на віруси за допомогою стандартного антивіруса, видалити застосунки, змінювати програми у автозавантаженні тощо. Дуже схоже на щось вбудоване в телефони Xiaomi. Наступний конкурсант – це відкритий, а значить і безкоштовний застосунок BleachBit. Він чудовий всім. Мінімалістичний інтерфейс, можливість вибрати, що потрібно очищувати, швидкість роботи і українська мова. Виберемо ті пункти, які не примусять нас знову вводити паролі у браузерах, а все інше зітримо. Скануємо, і тут вже нам пропонують до очищення три цілих тридцять чотири сотих гігабайти, що вже трошечки приємніше за P C Manager від Microsoft. Плюс можливість тонкого налаштування того, що треба очищувати, зрозумілою мовою, дуже гарно зроблено. Встановлюю цей інструмент всім, кому допомагаю із налаштуванням, бо певне, що ця штука точно нічого не поламає. Наступні конкурсанти всі проприєтарні, ну тобто закриті, але мають свої безплатні версії. На цьому місці я звертаюсь до людей, які чекають на CCleaner. Його тут не буде і його не має бути на твоєму комп'ютері, як і всіх продуктів від холдингу Avast Software. І не тільки через те, що вони нахабно збирають дані, а й через випадок, що трапився у дві тисячі сімнадцятому році, коли через вразливість застосунок хакнули і він встановлювався відразу із трояном, реалізованим через бекдор. Мільйони користувачів тоді отримували чудову нагоду поділитися своїм особистим із невідомими особами. Нагадаю, що це ж та сама компанія, яка є розробником Avast Antivirus. Хакерська атака із витоком даних на розробника засобів безпеки – це неабиякий удар по репутації. Вперше можна було б і пробачити, але CCleaner продовжує збирати дані користувачів. Тому не бачу жодного приводу користуватися саме цим засобом, коли є велика кількість альтернатив, які не зашкварилися. Наприклад, розроблений для корпоративного сегменту застосунок SystemNinja, безплатної версії якого досить для того, щоб гарно почистити свою систему. Простеньке налаштування очищення є справа. Це також комбайн, який має деінсталятор програм, менеджер процесів та автозапуску. Проте нас цього разу цікавить лише очищення. Пошук сміття, диск C та D. Трошки почекаємо, там маємо чудовий результат більше шести з половиною гігабайтів сміття, серед яких і тимчасові файли, і кеш застосунків. Це вже дуже і дуже непогано. Правда, очищення кешу браузера примусить логінитись на всі сайти знову. Стає гаряче.
Що нам покаже наступний конкурсант? Тим більше, що це GlarryUtilities, дуже популярний застосунок для догляду за системою. Має розширений функціонал за гроші, на який він натякає відразу із першої сторінки. Як бачимо, це також комбайн, в якому є менеджер автозапуску, дисків, реєстру та керування файлами. А ми прийшли сюди, щоб випробувати очищення. Цікаво, який результат нам видасть ця утиліта. Трохи більше двох гігабайтів, і це після шести з половиною у SystemNinja. Якщо поставимо більше галок, то отримаємо не набагато кращий результат. Думаю, це все зроблено заради того, щоб продати нам своє глибоке очищення за додаткові кошти. Після перезапуску системи застосунок пропонує купити повну версію автоматично. При встановленні він і не просив і не попереджав, що прийде у автозапуск. Успіхів знайти клієнтів з таким підходом. Мені таке не дуже подобається. І наостанок. Застосунок, який мені втрапив до рук досить давно, ще з часів журналів, із якими йшли в комплекті диски з програмами. Можливо, я тоді ще й у школу ходив. У цього застосунка є сайт, дизайн якого не змінювався з початку двохтисячних. Зліва треба вибрати Download і найсвіжішу версію. Після встановлення буде доступний демо-мод і звичайний. У звичайному очищення відбувається відразу, а у демо можна побачити результат роботи, бо проходить тільки пошук. Алгоритми застосунку змінюються і покращуються, хоча інтерфейс ні. Він все ще такий банальний та однокнопочний, за що я його і люблю. дев'ять тисяч файлів та більше двадцяти шести гігабайтів на двох дисках. Правда, я дивлюсь, що він зітре кеш усіх проєктів у DaVinci Resolve, тому так багато чистить. І це супер. У мене немає незавершених проєктів, тож кеш для старих зберігати мені також не треба. Неочікувано вийшло. Звук змиву унітазу при очистці, правда, дещо бісить, його можна вимкнути у налаштуваннях. Там же можна налаштувати наполегливість у пошуку сміття, але вибрати, що очищати, як у інших застосунках, не можна. Хм, і що ж це виходить? Що стариган дав прикурити молодим? Ну так, але вихід із усіх аккаунтів у браузері та позбавлення кешу програм для монтажу тобі гарантовано. Тож треба буде заново заходити та кешувати проєкти. Систему цей застосунок жодного разу не вбив. Тож є сенс це застосовувати, якщо у тебе немає незавершених проєктів у застосунках для монтажу. Для більш лагідної очистки надійним компаньйоном все-таки треба брати умовний BleachBit. Він відкритий та максимально безпечний. Точно нічого не зламає. А по хардкору можна взяти собі у друзі CleanUp та інколи проводити генеральне прибирання з його допомогою. Хм, радий, що ти тут. Заходь якось ще.